Христу. Дорогі брати і сестри, коли закінчується місяць вересень, починається жовтень, це такий спеціальний час у житті церкви, коли здається, що ангели похиляються над нами і нам ближче до небес, до ангелів. Навіть у сьогоднішній Евангелії є про Божих ангелів. Думаю, що перша молитва, яку нас навчили наші рідні, наші близькі, власне, була до ангела-охоронця, ангела-хоронителя. Її текст може бути дуже різний, залежить, хто з якого молитвенника вчився, ту, яку мене навчили мої батьки, це «Ангеле Божий, хоронителю мій, ти завжди біля мене стій, вранці, ввечері, вдень і вночі, будь мені до помочі, охороняй мене від злого та провадь на щасливу дорогу. Амінь». І день цих ангелів-охоронців ми будемо обходити вже невдовзі, бо 2 жовтня, а сьогодні святкуємо урочисті свято святих архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла. І сьогодні також останній день закінчення року Святого Михайла Архангела в Україні. Зрештою, є тут біля нас фігура Святого Михайла Архангела із гори Гаргано з Італії. На протязі віків люди, артисти дуже різно представляли собі цих ангелів. І, наприклад, багато їх зображень, фігур, ікон можна побачити у святинях, особливо в барокових святинях. І так в Швейцарії, в катедрі Сан-Гален є в одному місці понад 360 фігур і ікон, зображень ангелів дуже-дуже різних, так як артисти їх собі уявляли. Деякі з них радісні, посміхнені, грають на різних музичних інструментах середньовічних. Інші ангели працюють якби при будові цієї святині, цієї катедри, і мають в руках такі будівельні інструменти, як молоток або гебель до геблювання дощок, деревини. Ще інші прибирають, мають мітлу, мають мусорне відро, прибирають. А ще інший є такий один ангел, який пальцем вибирає мед із глечика і заїдається цим медом. І так уявляли собі їх артисти. Так що деякі ангели маєстатичні, поважні, деякі таємничі, деякі, здається, що їх у житті інтересує співати, танцювати, їсти і пити. Зрештою, так як можемо дивитись на світ навколо нас, можемо мати таке подібне враження. Але цілком інший підхід і опис має Святе Письмо на темат ангелів, на темат Божих посланців. У Святому Письмі є 301 спомин про ангелів, між іншим у сьогоднішній Евангелії, і їх опис є у 35 книгах Святого Письма. Від першої до останньої книги є опис про Божих посланців, про небесних духів, про ангелів.
Понад 300 разів це щоп'ята сторінка Святого Письма. Якщо би хтось заперечив існуванню ангелів, то так якби хотів із Святого Письма вирвати щоп'яту сторінку Божого послання до нас. Зрештою, у існування цих Божих духів, Божих посланців вірують також і юдеї, і мусульмани, і також ми, християни. Сьогодні святкуємо трьох найважливіших архангелів, про яких нам говорить Святе Письмо. І так, перший з них, святий Архангел Михаїл, його ім'я означає «хто ж як Бог». Він описаний, між іншим, у книзі Апокаліпси, що святого Йоанна, Откровення святого Йоанна Апостола, коли став в обороні Господа Бога, його маєстату, коли відбувся бунт на небі, збунтувався Люцифер, сатана, і відбулася битва на небі. Це було у сьогоднішньому другому читанні. З одної сторони Михайло Архангел і ангели, які залишились вірними Господу Богу, а з другої сторони диявол і падші ангели, які збунтувалися проти Господа. І він їх переміг і скинув у пекло. Так що його представляють як воїна, як князя небесного воїнства, того, який скинув сатану у пекло. Зрештою, так є тут на фігурі, є святий Михайло Архангел і є внизу сатана. Святий Архангел Михаїл знаний є також із історії, тому що він є покровителем вибраного народу, ізраїльського народу, покровителем усієї католицької церкви, покровителем України, міста Києва. Зрештою, тут недалеко у нас у парку Шевченка є також зображення святого Михайла Архангела, як подарунок Києва для Харкова. Йдучи в лікарню кожного дня, бачу святого Михайла Архангела, який є над нашим містом. І він пов'язаний також із нашою землею, тому що ще в попередні віки козаки, запорізькі козаки обирали його за свого провідника, охоронця, і він був на стягах, на печатях військ запорізьких. Це святий Михайло Архангел, хто ж як Бог. Далі святий Гавриїл, його ім'я Бог є міццю. Він є посланцем Бога для людей, щоб переказувати Божі звістки, Божі новини. І так у Старому Завіті він спілкується з різними пророками, щоб переказати їм Божу новину, і щоб вони її розуміли і вміли передати людям. Між іншим, зустрічається з пророком Даниїлом і Єремією. А у Новому Завіті ми бачимо святого Гавриїла, чи можемо про нього почути, прочитати, коли він приходить до Захарія і говорить, що у нього буде син.
разом із його дружиною, і йому буде на ім'я Іван, Іван Хреститель. І ще пізніше, мабуть, найбільш знана сцена – це коли приходить до Марії і говорить, що Марія почне і народить дитя Ісуса Христа. І це є місія і завдання Архангела Гавриїла, Бог є міццю. І третій із архангелів, архангел Рафаїл, його ім'я означає «Бог оздоровляє». Про нього опис є у Старому Завіті у книзі Тобія, де він товаришує Тобію у дуже далекій подорожі, допомагає йому знайти і пошлюбити його дружину, пізніше повернутися додому, рятує його перед смертю, а коли Тобій вже є у похилому віці, то привертає йому здоров'я. Бог оздоровлює, крім здоров'я, привертає йому втрачений маєток і зір, тому що він був вже на старість незрячий. Це архангел Рафаїл, Бог оздоровляє. Святий Августин, коли його питали про ангелів, говорив, що ангел означає функцію, але не натуру. Тобто, ким є ангел, це є дух, небесний дух, чистий дух. А яка його функція? Це Божий посланець. Він щось має переказати людям від Господа Бога. Як ми знаємо із катехізму, кожна людина має свого ангела-хоронителя. Тому це одна з перших молитов, які ми вчимося, яка товаришує нам, нашій душі, щоб вона могла повернутися на небеса до Господа Бога. Від нього вийшла і до нього повернулася. І виявляється, що також і сьогодні можемо прочитати в різних об'явленнях про ангелів. Знаємо, мабуть, всі про об'явлення Матері Божої у Фатимі трьом дітям, Луція, Франциск і Г'яцинта. Але перше об'явлення, за яким вони побачили Матір Божу, це було об'явлення ангела, який їх приготовляв на наступні об'явлення, і він представився цим дітям як ангел-хоронитель, ангел-охоронець Португалії. Тобто держави також можуть мати свого ангела-ангела-хранителя. І перша їхня зустріч була, власне, із ангелом. Пізніше були об'явлення Марії. Часом також тут на землі про когось з людей люди говорять, що ця людина добра як ангел, у цієї людини терпеливість ангельська, а ця людина виглядає як ангел. Тобто ми можемо до них, до ангелів уподібнитись, і з християнського пункту бачення кожен з нас уподібнюється до ангела, коли ми маємо чисту душу, чисте сумління, коли ми є на літургії, слухаємо Слово Боже, живемо ним і приймаємо святе причастя. Тобто ми, як монстранція, у нас є тіло Ісуса Христа, І тоді ми, як ангели, як Божі посланці. Також молитва до ангелів, особливо до Святого Михайла Архангела, допомагає у боротьбі із спокусами і у тому, щоб прийняти в житті якесь добре, правильне рішення. Якщо ми не знаємо, воно важке рішення, і як правильно поступити, можемо молитися, власне, до Святого Михайла Архангела молитвою, яку ми знаємо, відмовляємо на закінчення служби Божої, щоб це рішення було добре, Боже, правильне, по Божій думці. І пам'ятаю таку важку ситуацію в родині, одна з дворідних сестер, подружжя, перша дитина завагітніла другий раз, і коли робили обстеження під час вагітності, то лікарі сказали, що у цієї дитини буде принаймні дві генетичні хвороби, і що краще, щоб вона і не народила цю дитину, тому що вона не буде здоровою і довго не буде жити. І це важке рішення, що зробити, яке рішення прийняти. Молилася, власне, до Святого Михайла Архангела, щоб було це правильне рішення, і вирішила, що народить цю дитину. Майже всю вагітність провела в клініці для підтримання вагітності, народила дитину. Це був хлопчик. Виявилося, що там не дві хвороби генетичних, а три. Більше, ніж передбачували. Кожного дня із чоловіком приїжджала в лікарню, тримала на руках, годувала цю дитину, охрестила хлопчика. І він прожив 21 день, 3 тижні і помер. Маленький є гріб, ангел заплаканий сидить на цьому гробі, і написали: «Бог дав і Бог забрав». І багато людей чи рідних питали цю двоюрідну сестру, чи було варто. І вона говорить, що було варто, тому що я зробила все, що могла, як жінка, як мама, щоб дати це життя. Все інше від мене не залежало, залежало від Бога. І сьогодні я сплю спокійно і спокійно дивлюся у зеркало і вважаю, що прийняла правильне рішення. Один із святих, описуючи ангелів, дав таке порівняння, що у нашому християнському житті Господь Бог є як сонце, яке дає світло у темряві, тепло, дає взагалі життя, бо без сонця не було би життя на нашій планеті. Тобто Господь Бог – це є сонце, а ангели, його посланці – це як промені, як сонячні промені, які до нас приходять, долітають, які є близько, близько нас. Є така можливість, тут, бачите, є скапулярій Святого Михайла Архангела. Що таке скапулярій?
Дозвольте, що кілька речень тут прочитаю. Є книжечка, де все описано. Є питання, відповіді і принаймні так, з того, що найважливіше. Скапулярій святого Архангела Михаїла є зовнішнім знаком довіри йому і приналежності родини отців Міхалітів, тобто нашого згромадження. Метою його носіння є відновлення пошани святого Михайла Архангела. Люди, які приймають скапулярій, покликані до жертовного служіння Христу та Його церкві згідно з духом згромадження і гаслами «Хто ж як Бог» і стриманість і праця. Папа Бенедикт XVI у своєму посланні до нашого згромадження писав, що причини прийняття скапулярія у зовнішній формі полягають у тому, щоб нагадати тому, хто його носить, про дієву допомогу могутнього покровителя, про велич і доброту та любов Бога і про те, що немає більшої цінності чи іншого такого ж великого блага, як Бог-Творець, Господь усього живого. Носіння скапулярію має нагадувати про наші християнські обов'язки, а також додавати певності у тому, що святий Архангел Михаїл за нами заступається. Скапулярій є знаком обрання святого Михайла Архангела особливим захисником у боротьбі зі спокусами, з гріхом і з сатаною. Метою прийняття скапулярію є свобода, захист і розвиток Святої Церкви, благодать доброї сповіді для себе та інших у боротьбі з залежностями і пороками, дух лагідності та смирення серця і зростання у вірі, надії та любові, зміцнення Царства Божого у світі, визволення душ із чистилища через молитву та утримання відпустів, благодать доброї і святої смерті. Для отримання скапулярію є тільки три умови. Перше – це отримати скапулярій з рук уповноваженого священника або диякона. Друга – це постійно носити цей скапулярій. І третє – щодня молитися до святого Михайла Архангела, власне, цією молитвою, яку ми знаємо, або можна таку ікону отримати, є молитва до святого Михайла Архангела. А коли ми в нашому згромадженні приймали скапулярій з рук нашого отця генерала, була четверта умова, її тут немає. Це кожного дня виконати принаймні один добрий вчинок. Комусь допомогти, помолитися, постити, дати милостиню, когось вислухати. В Святому Письмі написано, що навіть шклянка води, яку ми дамо комусь, не залишиться без нагороди. Навіть така маленький добрий вчинок кожного дня. Як підготовитися до прийняття скапулярію? Підготовка повинна включати сповідь, щоб під час отримання скапулярію бути у стані освячуючої благодаті. Це уможливить дію Божої благодаті тому, хто довіряє себе опіці святого Архангела Михаїла.
Чи можна отримати скапулярій, якщо людина живе у несакраментальних стосунках? Є ситуації, в яких сповідь неможлива. Наприклад, несакраментальний союз, стан якого не дає на даний момент можливості бути врегульованим через існуючу канонічну перешкоду. За таких обставин можна отримати скапулярій, висловлюючи бажання, щоб святий Архангел Михаїл у цьому знаку допоміг вистояти у добрі і, коли перешкода зникне, урегулювати своє сакраментальне життя. Чи можна носити скапулярій дітям? Немає жодних перешкод, щоб маленькі діти отримували скапулярій, проте рекомендується, щоб вони були достаточно дорослими, щоб зрозуміли основні правди нашої віри. Бажано, щоб були після сповіді та після першого святого причастя. Чи є гріхом припинення носіння скапулярію? Ні, припинення носіння скапулярію не є гріхом, але той, хто припиняє його носити, перестає користуватися обітницями Божими. Якщо хтось не носить скапулярію тривалий час, навіть кілька років, повторний прийом його не є потрібний. І ще це важливо, щоб людина, якщо прийме скапулярій, є така загроза, що це не є талізман. Саме основне, це не є талізман. Тобто, якщо хтось вірить, молиться, довіряє Господу Богу, то це приносить нам духову допомогу і нас охороняє. Це не є талізман, сам по собі не працює. Треба ще вірити, молитися, довіряти Господу Богу. І з часом це матеріал, він знищиться. Є медалик Святого Михайла Архангела, який також є скапулярієм. З часом можна його поміняти на сам медалик. Як виглядає цей медалик? Це срібний медалик у формі щита. З одного боку фігура Святого Михайла Архангела з італійського санктуарію на горі Гаргано, тобто така, як тут бачимо, і напис «Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі». А з іншого боку герб нашого згромадження отців Михайлітів із написом «Хто ж як Бог і стриманість та праця». І ще одне: здійснений один раз обряд отримання скапулярію від священника не потребує його повторення. На закінчення служби Божої перед Божим благословенням буде можливість, якщо хтось захоче прийняти такий скапулярій, можна буде підійти сюди біля вівтаря і отримати такий скапулярій з книжечкою, де все описано, є питання-відповіді і молитвою до Святого Михайла Архангела, щоб опікувався нами. Особливо це потрібно у цей важкий час загрози нашого життя, щоб ми мали цей Божий промінь у собі і при собі. Амінь.